Беремо скумбрію та пожирнішу і очищаємо її. Цибулю нарізаємо кільцями, моркву нарізаємо тоненькими кружечками. Болгарський перець смужками. Два зубчики часнику дрібнемо мілко. Додаємо дві столові ложки оливкової олії, сіль та чорний мелений перець по смаку. Перемішуємо добре всі інгредієнти. Рибу очищаємо від кісточок і хребта і робимо по спинці ось такі надрізи. Солимо та перчимо по смаку. Викладаємо овочі на деко для запікання. Поверх викладаємо рибку, в розрізи вставляємо тоненькі півкільця лимону. Цю сторону рибки ми не солили і не перчили. Все. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і відправляємо нашу рибку запікатися на тридцять-тридцять п'ять хвилин. В будь-якому випадку до готовності будете дивитися по овочам, вони мають бути трішки карамелізовані. Запікав я її не тридцять п'ять, а п'ятдесят хвилин, і виходить у нас ось така смачна, а головне корисна страва. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Приготуйте, я впевнений, по смаковим властивостям точно сподобається. Ставте подобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і коментуйте, пишіть свої цікаві рецепти. До нових зустрічей!